Всім привіт! З вами Діана.
І Ліля.
І сьогодні ми будемо розпаковувати наші улюблені бокси RealBox. Звісно, ми не знаємо, що там, бо це сюрприз. Але в усій цій розпаковці нам буде допомагати штучний інтелект. Точніше, він буде керувати нею. Будеш керувати нашою розпаковкою?
Звичайно, я тут, щоб допомогти. Що ми розпаковуємо?
Сюрприз бокс від RealBox.
Класно. З чого почнемо?
А от як думаєш, хто буде перший? Діана або Ліля?
Думаю, Діана. Вона виглядає дуже схвильованою.
Я? Мені так страшно, я не можу. Я так схвильована. Дуже сильно схвильована. Ну, взагалі, в нас тут багато різних коробочок. До прикладу, ось ці з червоними смужками ми будемо розпаковувати на наших інстаграмах. Тому переходьте туди, там також цікава розпаковочка. А ось цей також боксик Майнкрафт буде на каналі Ігроліля. А ці два, що мої два, що Ліліни, розпакуємо прямо зараз. В нас тут є мікс-бокс в кожної. Тебе також такий самий з рожевою. І гаджет-бокс. До речі, на сайті Realbox є багато різних цікавих боксів. Можна обрати на будь-який вік і тематику. Ну, або зібрати самим. Тут є спеціальний конструктор, завдяки якому ви можете зібрати подаруночок собі або своїм близьким. І от тепер питання. Я розпаковую перший бокс, але який саме? Штучний інтелект, ану, підкажи, який бокс я розпаковую першим? Гаджет-бокс або мікс-бокс?
Міксбокс. В ньому завжди багато цікавих штук.
Окей, дякую за допомогу. Буде мікс-бокс. Так, чатік, мені розривати пакування чи обережно розпаковувати коробочку?
Краще обережно, щоб нічого не пошкодити. Що ж там всередині?
Реально, ну, розумна, не людина, хто не робот. Розумний робот, щоб нічого не пошкодити.
Да.
Обережненько. Тепер в мене є рожева стрічечка. Угу. Щось вже не дуже обережненько. Ну, <clears throat> ти цього не бачиш. Продовжуємо обережненько. Оцініть рівень обережності від 1 до 10.
Хай.
Наскільки це обережно?
Ну, майже. Майже.
Відкривати коробочку на себе чи показати все глядачам?
Я теж в нетерпінні. Що ж там? Давайте спочатку покажемо глядачам.
А мені дивитися, що там?
Якщо втримаєтеся, то буде сюрприз, але якщо цікавість бере верх, то можна одним оком глянути.
Будемо дивитися одним оком. Але ви дивіться, будь ласка, трьома. Ну, хоча б. Та-ра-ра-ра. Пум-пум-пум-пум. Подивились двома? Тепер я одним. У-у-у! Вау! Одним оком дивлюсь. А можна вже двома? Спитаю чату. Можна вже мені двома дивитись?
Звичайно, розглядайте все, що там є.
Дякую. Вау! Ви дивіться, що нас зустрічає. Це кавунчик. Милий кавунчик, масочка для обличчя. Хеллоуін! Добрий день, Хеллоуін! Ви подивіться на цю милоту!
Ой, їх там так багато.
Їх там багато, це прям пачечки Харібо. Це пачка Харібо з пачечками Харібо. Подивитись на маленьку пачечку Харібо.
Звичайно, подивись.
Давайте подивимось. Так, дивіться.
Як їх багато.
Тобто ось є помаранчеві, є жовті, золоті і сині.
Тут не повсюду ведмедики.
А, вони різні, реально. Тобто, не знаю, вони ніби різної форми. Давайте відкриємо, наприклад, ось ці сині.
Так.
Це, походу, тиква. А ну.
Тиква? Ти впевнена? А, ну да, напевно.
Не знаю, схоже на тикву.
І помаранчеве це що?
Це теж хтось літаючий. Схоже на свічку. Вони просто такі манюні.
Я не розумію, що це.
Або на мумію. Це на мумію схоже.
Схоже.
Схоже. Мені далі відкрити термос чи щіточку для вмивання?
Давай почнемо з щіточки для вмивання. Вона виглядає дуже цікаво.
Звідки вона це бачить?
Реально.
Не розумію. Коротше, да, я бачу тут щіточку для вмивання, вона така мила в рожевому кольорі. І вона ще й додатково, типу, робить масаж.
Зарядочка. Давай ти це мені віддаш.
Тобі?
Так.
Ну, давай спитаємо у чату. Чи віддати моїй сестрі щіточку для вмивання?
Як бажаєте. Можливо, вона теж хоче її спробувати.
Ні, давай конкретну відповідь.
Щіточку для вмивання можна використовувати разом.
Ти думаєш так?
Так, це чудовий спосіб поділитися.
Я не думаю, що це дуже гігієнічно.
Вибачте, я не подумала про це. Можливо, варто подарувати їй щось інше з боксу.
Ха-ха-ха-ха. Лишати мені?
Звичайно, залишай собі. Вона тобі точно сподобається.
Не я вирішила.
Ну ладно.
Чат вирішив. Це мені. Так, що наступне? Ну, давайте тоді вже термос. Якщо я питала про термос, давайте відкриємо термос. Точніше, це навіть чашка така. Термочашка.
Що там?
Дивіться, це щось таке стильне.
Ого!
Ану, ану, вау! Ви подивіться, як круто виглядає ця чашечка. Тут зверху так відкриваєш, можна пити.
Вау.
Оп!
І тут щось.
А, дивись, тут з цим.
Ось тут трубочка.
З трубочкою.
О, ще одна трубочка.
Отака трубочка.
А, дивися, дивися так.
Вау! Та ви що, яка технологія?
Опа. Прикольчик.
Тобто можна пити двома різними способами. Перший спосіб – це ось так через трубочку, а другий – це ось так. Цей спосіб підходить до гарячих напоїв, а цей для холодних.
Угу.
Що мені зараз роздивитися, напій чи їжу?
Давай подивимося на їжу.
Давай. А у нас тут Kinder Joy і жуйка. Я вважаю, що це також їжа. Причому Kinder Joy з серії... Це дивні дива, ні? Да? Дивні дива? Реально прикольно. Це цікаво, це колекційна іграшка.
Прикольно.
Я там думаю, куди?
Тут нічого не було.
Я зараз чату розповім, що ти в мене вкрала.
А він казав, що можна щось інше з цього подарувати.
А так ми спитаємо. Давай спочатку відкриємо Kinder Joy. А в мене є Kinder Joy, можна я його відкрию?
Звичайно, відкривай. Який смак тобі попався?
Думаю, смачний. Мене прикалує, що вона зі всім просто погоджується, типу, ну, найкраще.
Реально. Так, відкривай.
Питаєш в нього, можна я, ну, піду сміття висиплю в себе по хаті? Так, звичайно, можна. Відкриваємо. Так, здається, з цієї сторони буде іграшка.
О!
Йоу! А! Я сама не дивилася цей серіал, але я знаю, що це за героїня.
О, я також!
Це її грала... Не пам'ятаю хто. Якщо згадаю, то згадаю. Так, і дивіться, цю іграшку можна використовувати чисто як брелок, кудись повішати собі або на кишеньку, або на рюкзак. Тобто її треба зібрати, щоб вона тут була не окремо. <laughs> І буде така прикольна іграшка. Цікаво, Ліля здогадається, що це? Ліль, як думаєш?
Ну, я зрозуміла, це жуйка, але відкрий.
Я думала, ти не поняла? О.
А чого воно так дивно? Тяжко. О, куди?
Я завжди в дитинстві мріяла про такі жуйки, це було дуже круто.
Я також.
Ну ладно, давай ти спробуєш. Я тобі дозволяю. Я ж не знаю, що вона супер якась м'ятна і ще й фарбує язик. Ну, покажи язик.
<laughs> АСМР.
Ага!
Да?
Вже так? Покажи. Реально прям синій. Реально синій, зуби в тебе тепер сині. Цікаво, цікава жуйка. Прикиньте, якщо вас друзі клянчать жуйку, ви їм даєте таку, і вони потім ходять з синіми язиками. Ха-ха, отакий прикол.
І зубами.
І зубами. Це щоб...
Зубна паста.
Да? Покажи ще раз язик. Так, я думаю, що вже про цей чупа-чупс можна в чату не питати. Єдине, що можна спитати, чи спробувати цей напій, чи ні.
Звичайно, спробуй. Розкажеш, як тобі смак.
Вау.
Ух ти!
Підірвала. <laughs> Пий!
Ти думаєш зараз? Це дуже смачно, реально.
Смачно.
Це прям такий, знаєте, смак полуниці. Як в якихось цукерках. Такі Big Bomb були цукерки, вони зі смаком полуниці, оце саме він.
Пахне.
Або реально просто чупа-чупс полуничний. Це також підходить. Бо я якось замудрила про всі старі цукерки. Коротше, чупа-чупс полуничний. Реально прикольно і пахне класно.
Дай пробуй.
Це шахедиків збивають. Ух ти.
Ладно.
Це сюрприз шахедик.
Який мені розпакувати бокс?
<laughs> Realbox. Бажано.
Який мені розпакувати бокс? Гаджет бокс чи мікс бокс?
Пропоную відкрити гаджет-бокс. Що ж там за цікаві штучки?
Ну, зараз подивимося.
Ну, шарить.
Мені розривати упакування чи обережно відкрити?
Краще обережно, щоб нічого не пошкодити. Що ж там всередині?
Душніла.
Там всередині душніло.
A few moments later.
Ура!
Пу-пу-пу-пу. Хто побачить першим?
Хто перший побачить, що всередині? Я чи глядачі?
Давайте спочатку покажемо глядачам.
Ай, ну ладно.
Ну, показуй.
Одним оком подивлюся.
А я теж глядач.
Да, ти теж глядач. Дивлюсь одним оком. Ого. Oh my God. Так.
З чого починаєш?
Давайте що під... Powerbank!
Powerbank! Зараз дуже актуально.
Oh my... Так, бо в нас вимикають світло.
А давай ти мені його віддаси.
Ну, я подумаю.
Так ти спитай.
А я подивлюся і спитаю.
Біленький.
Біленький. Вау, гарний.
Реально гарний. Ну і що, ти будеш питати?
Вмикнувся. Ладно. Віддавати мені цей павербанк моїй сестрі чи ні?
Рішення за тобою. Можливо, варто запитати її, чи він їй потрібен.
Мені дуже треба.
Тоді залишай собі. Він тобі точно стане в нагоді.
Це він тобі чи мені сказав залишати?
Так я не знаю. Кому віддати павербанк, Лілі чи Діані?
Діанка виглядає дуже щасливою, тому, можливо, їй він потрібніший.
Звичайно.
Так, що мені далі?
Давай оце манюнька.
Двоє.
О, якраз у нас є павербанк.
Господи. Опа.
А ну.
Вау, дивіться.
У, прикольно. Ну, світить це ходити по шахті.
Ну да.
Реально на шахтера, напевно, похоже, да? Ні. Ну і не треба. Не зря підсвітились. На.
Що мені спочатку роздивитися? Лампу чи освіжувач повітря?
Добре, розпаковуй лампу.
Я теж так думаю, тому розпаковую лампу.
<laughs> Да. Вау, дивіться, яка вона. Опа. Знову щось запаковано. Опять розпаковано. Ого, вона велика, дивіться.
Реально, так дивись, в чому її прикол. В тому, що вона зачіпляється на стіл. Бачиш? Вона висувається, її можна зачепити на будь-яку поверхню, на будь-який стіл, і вона буде триматися.
Ого. Треба вмикнути. Вау!
О! Тобі в очі.
Себе?
І вона також може працювати від павербанка, бо тут я бачу цей Type-C. Ще вона схожа чимось на якусь стоматологічну. Чуть-чуть.
Як це? Її можна отак крутити.
Та ну чекайте, зараз їй голову зверну.
Ні, так там так і показано.
Ну да.
Її можна крутити.
Ну да, а ще також вона акумуляторна, до речі.
Коротше, да.
Круто.
Давайте на
<laughs>
Оце да. Так, це я бачу стілус.
Це стілус!
Так, давайте.
Це якраз гаджет для нашого чатіку.
Ой.
Оп. Оп.
Прикольний. І ось ми можемо. Подобається чи тобі цей стілус?
Так, виглядає дуже стильно. А тобі?
Мені також.
Мені здається, він за нами підглядає реально. Треба його задиміти.
Реально.
Це така лампа-освіжувач повітря, яка взагалі дуже корисна взимку, тому що коли батареї гріють, то в домі стає дуже сухо. Дивіться, тут можна прям оазіс влаштувати.
Вау. <laughs> І не попадати.
Ти кидаєш на стіл.
<laughs>
Все, оазіс, так сказати.
Вау.
Ти придавила її. Ну, вона потім стане нормально, коли нальється водичка. І буде такий освіжувач повітря. І дивіться, ось такий оазіс у нас вийшов, можна його так поставити. І тут реально пальма просто стоїть і димочок парує. Прикольно. Я чарую, чарую, мені здається, ви всі підпишетесь на канал. Так і буде. Тепер черга мого гаджет-боксу. А можна цей боксик я подивлюсь спочатку перше, а потім буду показувати по одному подаруночку глядачам.
Звичайно, подивись.
Бачите, треба правильно задавати питання. <laughs> На свою користь. Я тобі не покажу, ти ж також глядач. Опа! Починати з самого крутого чи ні?
Так, давай почнемо з найкрутішого. Що ж там таке?
Понятно, це тільки круте їй давай. На мою думку, це от такий ліхтар. Ну, як я зрозуміла, то це дуже крута штука і виглядає вона для кемпінгу. Він рожевий!
Він такий милий.
Це реально ліхтар. Він ще й рожевий. Чи його потрібно підзарядити? А я не розумію, на що він. А, тут ти відкриваєш. А, батарейки.
Батарейки.
Ох, якщо знайдемо, то включимо. Ну, взагалі, ліхтарик прикольний. Він тут, типу, з пластику, але виглядає він як металічний.
Він дуже милий, я не можу.
Дуже милий, реально ходити отак от.
Він блекаутний.
Бу! Злякалась?
Звичайно.
Так, давайте наступне. Це також в білому пакуванні. Я часто починаю з усього білого. І як я зрозуміла, то це аксесуар для ваших ключів або будь-чого, що ви можете загубити. Ой, він фіолетовий, реально!
Ну так, як на картинці.
О, дивіться, який він гарний.
Боже, він такий милий.
Це я повішаю на свій гаманець, бо я не розумію, куди гроші діваються. <laughs> Може, вони губляться десь <laughs> на карточку. Ні, добре, напевно, повішаю на ключі, бо вдруг я загублю. Або, наприклад, як я нещодавно зробила, це забула ключі в дверях прям. Ну, на всякий випадок, знаєте. Нехай висить. І як я розумію, тут можна користуватися додатком, який є в телефоні, там в айфонах, не знаю, де саме. Але тут є інструкція по підключенню і, типу, можна бачити свої всі речі. А далі я дістаю колонку. Це колонка чорна. Це чисто влаштовувати сусідам happy house, ну, вони вже звикли до цього. Але це, походу, колонка якоїсь прикольної форми. Я так розумію, що вона дорожня. Ого, так вона велика.
А, дивися, тут показують.
Да, що чорний. Вона, типу, ось так лежить. А сюди ти ставиш телефон. Тобі є телефон поруч?
Ого.
О, у нас є телефон, телефон оператора.
Ось.
Оп, і не влазить. Що можна запхати? Отак. Оп. І все. І тут можна переключати ще й музички.
Прикольчик.
Прикольно, до речі, вона матова, така стильна, мені подобається. Працює. Що можна було відповісти замість нічого? Хоча б айфон, планету. Ліля, а хочеш сюрприз?
Який сюрприз? Це, напевно, регулювати цей.
Айфон, планету, діамант, злиток золота. Зупиняє, включає.
Туди-сюди.
Технологія! І так як почали ми з музики, продовжуємо музикою, і це навушнички. Ну, такі чисто, звичайно, вакуумні навушнички для того, щоб слухати музику десь в місцях людних або просто вдома, щоб було комфортно.
Угу.
Вони проводні, чисто таке знадобиться.
Далі я розпаковую мій міксбокс. Зараз знову буду з цими ленточками 100 років.
Так теж можна.
Давай я так само, як ти, зроблю.
А ти спитай.
А можна спочатку я подивлюся, а глядачі не будуть бачити?
Звичайно, подивись, розкажеш, що тобі найбільше сподобалось.
Ну, коротше.
Ну, я поняла, ти теж викупила цю тему. Ой, щось там. Ліля взірвалася. Ліля в дуже сильному шоці, що їй робити?
Можливо, їй просто потрібен час, щоб прийти до тями.
100%. Ну давай, діставай вже щось.
Так. Давайте я почну з того, що мені перше бросилось в очі.
Давай.
Така штучка.
Це дуже мило, це якась кото-какашечка. Командна робота, вона така.
Ось такий котик.
Угу. І сюди потрібно засипати цукерочки.
<laughs> Еть. Так, закриваємо.
А тепер тестуй.
Вау, цукерочки.
Виплюнув цукерочку. А ще давай. Вау, виплюнув ще цукерочку. Ну, коротше, сенс такий: ламаєш котику шию і отримуєш цукерку.
Угу. Так, дивіться.
О, я зараз прям вообще в шоках.
Я таку.
Це моя найулюбленіша солодощ взагалі за все життя, мені здається.
Солодощ.
Ну да. Вони дуже класні.
Гіпопотамчики.
Дивіться, вони всі різні.
Оце ж так.
Прикольно. Ой, ну це прям класно. Це мені прям подобається.
Діджей.
Від кіндеру. О.
Да, вкусняшка.
Ну, якби ви, оцінюйте все в коментарях, напишіть, як вам ці гіпопотамчики.
Давайте ось це.
Опа, пляшечка.
Пляшечка.
Таке треба.
Так. Ось така, це як типу з лимончиком або апельсинчиком.
Або якийсь компотик.
Ну так, і ось. Ось.
Да, коротше, це типу компотик з кришечкою, ти компотик.
Компотик з кришечкою.
Ну, типу, ти собі наливаєш отак от, оп, і п'єш.
Реально. Носом.
Шумоізоляція хороша, я перевірила. О, тут не дуже.
Далі давайте.
Давай.
<clears throat> Давайте ось це.
О, це типу такі палички, і вони ще зі смаком по боках.
Так. Мені здається, це треба куштувати.
Слухай, я спитаю чату.
Можна нам спробувати якісь палички?
Звичайно, спробуйте. Розкажете, як вам смак.
Якісь! А може, це палички з дерева? А вона погоджується так швидко. Вона хоче нас угробити.
Це просто якісь палички. Дивіться, який прикол.
Ну, пробуй. З Орео. Да?
Смачно. Угу.
Ну, прикольно.
Давайте спитаємо, що мені взяти, солодощ або предмет?
Давай візьмемо предмет, щоб подивитися, що це таке.
Ну, окей.
Реально, ну, да.
Ну да.
Мені теж цікаво, що це таке? Якийсь предмет.
Ручечка.
О, з єдинорожком.
З єдиноріжкою.
Круто. Давай тобі на лобі напишемо щось.
Так.
Перевіримо, може вона не пише.
Давайте тут. Воно чорне.
О, капець.
Прикольно.
Давай солодощ.
Добре.
О, це маленька баночка карамельок.
Це маленькі цукерочки.
О, я знаю, що вони дуже смачні, ми вже їх колись куштували, вони реально дуже смачні.
Так.
У мене потім від них залежність.
Блін, вони реально класно пахнуть. Я обожнюю такі цукерки.
Так, давайте тут ще трошки залишилось. І теж навушнички.
Теж навушнички, оце да. У нас по навушничку.
По навушничку.
Пош навушничку.
По навушничку.
Пош навушничку.
По навушничку.
Пош навушничку. Дивись, як у цього гіпопотамчика.
Також такий. Гіпопотамчик з наушничками.
І ти теж будеш з навушничками. Це що за трек у неї грав?
Це бітбокс.
Да?
Давайте останнє.
В тебе ще там щось є? Капець!
Останнє. Це хуба-буба.
Ну це ти таке любиш. Це вони класні, вони з класними смаками.
Обожнюю. Давайте відкриємо.
Якщо не помиляюсь, то минулого разу в нас була якась Кока-Кола, здається, а це, типу, полуниця.
Так, зараз я О. Хуба-бубою пахне.
Я хочу вияснити.
Тож. Це мега strawberry.
Strawberry! Strawberry.
Strawberry, що це? Це полуничка.
Це полуничка.
Ну.
Хвилинка англійського на каналі DiLi Play.
Це кипу. Ну ось, це все.
Ну ось і все. Слухай, в тебе реально круті бокси. У мене також були класні круті бокси. Класні круті.
Класний крутий бокс.
Круті бокси. І мені ще цікаво, бо в нас лишається ще два бокси, які ми розпаковуємо на каналі. На каналі Інстаграм.
<laughs> Так.
Отак от. Ні, реально класно, мені подобаються бокси. Кожен рік щось цікаве, новеньке, нас дивує. Ну, мені сподобався цей котик. А тобі що?
Мені гіпопотамчики.
Ні, ну мені також сподобався ліхтарик. Коротше, все дуже прикольно.
Так.
Пишіть в коментарях, що вам найбільше всього сподобалось. І треба подякувати чатіку за те, що нам дуже допоміг. Дякуємо тобі, чат, за допомогу. Ти молодець.
Будь ласка, мені було дуже цікаво розпаковувати все разом з вами.
Вона реально за нами слідкувала, я вам кажу.
Да.
100%. Коротше, всім дякую за перегляд. Я буду рада, якщо ви підпишетесь на канал. Ліля також буде рада. І поставите лайки. Нам буде дуже приємно. Тому дякую всім за перегляд.
Всім до нових зустрічей. Всім па-па!
Па-па!